Щоби святині Прикарпаття стали магнітом для мандрівників. Перспективи паломницького туризму обговорили на форумі «Сакральні Карпати», який відбувся в університеті короля Данила. Серед спікерів знаний не лише на Франківщині, а й далеко за її межами отець Іван Рибарук із Криворівні. На коляду до цього мальовничого села щороку приїжджають чимало людей. Священник каже, тема духовності важлива завжди, а особливо під час війни.
Коли ми говоримо сьогодні про війну, а ця війна є продовженням Вселенської війни диявола проти людини, і е, в якій ми перемагаємо, тому що переміг Архангел Михаїл, і, а Бог завжди є переможцем, його воїнство перемагає, бо наша армія є, е, наші воїни є продовженням воїнства небесного. І тому, коли ми починаємо так розуміти стан речей, тоді ми розуміємо, що первинною є духовність. Ну і ще дуже важливо сказати, що якби не було Московської церкви на території України, я глибоко переконаний, що не було б, не було б повномасштабного вторгнення, тому що не було би до кого приходити.
Під час форуму багато говорили про організацію паломницьких турів в Україні та інших країнах. Священники кажуть, такі поїздки поєднують і духовність, і відпочинок. Організовують їх навіть під час війни, адже вони допомагають людям зберігати стресостійкість.
Звичайно, в часі війни говорити про паломництво десь трошки е, незручно з одного боку, бо тому що нас, чоловіки, не виїзні з України, так? І тому навіть коли йдеться про паломництво, не може їхати повноцінно родина брати в цьому участь. Але з іншого боку, саме паломництво допомагає для стресостійкості людини у такі періоди тяжкі, які переживає наша країна. Тому все ж таки церква продовжує організовувати і заохочує до участі у паломництвах.
На території Прикарпаття чимало храмів із давньою історією, окремі з них є спадщиною ЮНЕСКО. І навколо цих духовних центрів можна будувати маршрути та запрошувати в область мандрівників. А це, у свою чергу, стимулюватиме розвиток туризму на Франківщині загалом.
Відпустовий туризм – це така е, духовна річ, так, це покликання, це бажання молитися, разом іти до святих місць, так, але вона тягне за собою таке, як гастротуризм, вона тягне за собою проживання, також локації, які мають бути готові до прийому великої кількості людей. У нас є, направду, дуже багато місць на Прикарпатті, це і Погоня, це і Манява, так, зрештою, це і Ясна Гора в Гошеві.
У межах форуму презентували також виставку «Намолене небо». В експозиції представили картини, написані на гонті, вцілілих дощечках із крівлі старовинних церков. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.